Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Raid Shadow Legends. І перше, що хотів би почати, це те, що багато хто дивився, робив на них обзори, я про інших ютуберів, то вони багато хто казав, те, що це якраз і дуже дорога гра, і що в ній тяжко розвиватись. І перше, що хотів би почати, можна так сказати, свій огляд, це те, що вони там не повністю розкрили те, що можна у тій грі, так як розвиватись там хоч і правда тяжко, но також натомість цього і у вас є більше часу познайомитися з різними героями, так як їх там дуже багато, і якраз завдяки цьому ви зможете в подальшому знати, яких героїв ви будете використовувати, а яких ні. Так як повністю всіх героїв, може, я вважаю, що вивчити дуже тяжко, а так як їх там десь більше ніж 500 штук. І це ще не зважаючи на те, що там ще якась фракція закрита, а це як мінімум ще є десь 50 героїв. І друге, це те, що це дорога гра, то це всього-навсього частично, так як там є також пропозиції такі для тих, в кого немає багато грошей, які, можна так сказати, можуть задонатити в дану гру. І це якраз і продумав розробники, так як там є вигідні набори, які стоять дешевше, ніж обичні. Так що, якщо хтось, можна так сказати, захоче, то там він завжди знайде той набор, який йому буде до вподоби для доната, так як там їх дуже багато і по різних цінах. І наступне це те, що там, повертаючись точніше до першого пункту, те, що там тяжко розвиватись. І це я там замічав те, що багато хто із них грав на початкових етапах гри, тоді ще як і правда трошки тяжковато грати. Но чим довше ви граєте, можна так сказати, тим простіше вам тоді буде розвиватись. Так як просто виконуючи ті самі щоденні завдання, щотижневі і щомісячні, то ви будете дуже просто, точніше, вам буде простіше розвиватись, так як там дається за ті завдання також певні ресурси для розвитку героїв і свого в цілому аккаунту.
І також насчет ще спорядження героїв, так як там теж деякі казали, те, що там сутий рандом, но тут я вже погоджусь, так як це створено для того, щоб ігроки не вибивав хтось одночасно всі і ті самі спорядження, а одягав своїх героїв так, як можна так сказати, їм випадає, так як від того, як вдіття героя, він буде зовсім по-іншому гратись. Точніше, грати на арені, чи в компанії, чи ще десь там в інших сферах. Так як тих героїв там дуже багато, і кожний з героїв є якимось певним дуже хорошим героєм в певній якійсь області. Наприклад, чи там на колтановому босі, чи в компанії, чи в подземеллях. І тому треба для цього розуміти те, як їх вдівати. А це вже зовсім різні спорядження, так як деякі герої можуть гратися в будь-де, в будь-яких боях, і для них треба одне спорядження, а для тих, хто грає, наприклад, дуже хороший на колтановому босі якомусь, то їм треба трохи інше спорядження, якраз для того, щоб вони грали десь покраще там. І тому це все відносно те, що там тяжко розвиватись, там просто треба брати всі ті плюшки, які дається гра. Так як помимо тих завдань, що я казав раніше, там ще є також турніри, в яких можна також вам участвувати, також колтановий турнір, на якому ви можете також участвувати, просто зайшовши в якийсь колтан. І також є багато событий, які також дають вам певні плюшки в розвитку аккаунта. А на цьому у мене все. Всім дякую за перегляд та всім пока.